Вітаю, мої хороші! І сьогодні знову консервація. Помідорки чері без шкірки. І ще я сюди додала і цибульку, і моркву, і селеру, і цвітну капусту навіть. Це буде такий салатик, де кожний обере щось своє з вашої родини. Томатики вже в сезоні, можна потрошечки їх купувати і консервувати, щоб невелика кількість, невелике навантаження. Консервую я в маленьких баночках, це дуже зручно. Відкрив баночку, одразу все з'їв і можна тягнути ручку за наступною банкою, бо вони дуже смачні виходять. Для того, щоб почистити їх від шкірочки, я вже грію водичку ось тут і роблю такий надріз, хрест-нахрест, для того, щоб легше було зняти шкірочку. Вода закипіла, і я одразу всі помідори туди відправляю буквально на одну хвилинку, для того, щоб їх не переварити. Це дуже важливо, не залишати їх там надовго. Бачите, що шкірка лопнула, одразу діставайте і перекладайте в холодну воду. А як ви називаєте те, що ми зараз робимо? Консервація чи закрутки? Знімаємо шкірочки дуже обережно для того, щоб помідорка залишила свою цілісність і не подавилась. І тепер підготовлюємо решту овочів. Моркву, цибулю, кабачок, цвітну капусту, все, що ми поклали в мисочку, все сюди. Моркву, цибулю та кабачок нарізаємо кружальцями, а цвітну капусту ось так розбираємо на квіточки. Ну і про часник не забути, куди ж ми без нього? Молодий часник зараз такий смачнющий, такий соковитий просто. Його потрібно просто зачистити і ось такими дольками покладемо по зубчику в кожну баночку. І тепер по черзі складаємо овочі, починаємо з цибульки на дно, кожну баночку. Наступний прошарок – це будуть кабачки, тоненько нарізані, вони будуть потім привабливо виглядати, все буде різнокольорове, дуже цікаве. І смачне, саме основне. І король страви – це томатики. Почищені від шкірочки, вони зовсім по-іншому смакують. Я їх дуже люблю, навіть просто в салат почистити без шкірки, для того, щоб відчути саме аромат і смак томату, сок його. Бо шкірка, як на мене, дуже заважає для сприйняття справжнього томатика. Зверху цвітна капусточка.
Як на мене, це дуже смачно. І кабачок, і цвітна капуста, і помідорчик. Все-все дуже смачним виходить саме в цьому маринаді. І наостанок селеру. Обов'язково. Томати дуже люблять селеру. І цвітна капуста також, до речі, дуже її любить. І я беру ще листячко і прямо з листячком сюди. Воно потім так класно хрумтить взимку. М-м, сюди, все сюди, все в баночки красиві, смачні. І ще обов'язково по зубчику часнику. І наостанок можна все це закрити ось так цибулькою. І для того, щоб закрутка чи консервація, пишіть в коментарях, до речі, як ви це називаєте, не позривала взимку, ми беремо обов'язково столовий оцет. Я довіряю тільки Руні, дев'ять відсотків, сто мілілітрів до маринаду. Наливаємо і даємо закипіти. дві столових ложки з горкою чи шістдесят грамів, міряйте на вагах краще. Додаємо також до маринаду і три столових ложки цукру або сімдесят грамів, <laughs> також міряйте на вагах. Цукор дуже потрібен для того, щоб збалансувати кислоту, яка є в оцеті, тому обов'язково додавайте його сюди. І ще цього року я вдалася до експериментів, і він мені дуже сподобався. Це прям лайфхак. Беріть собі його на заміточку, берете готовий соус, який вам дуже подобається. Мені, наприклад, тут сацебелі від Руна дуже класно смакує, тому що тут є дуже багато класних спецій, такі як базилік, і часник, і цибуля сушена. І все це дуже класно смакує з цими овочами. Я додаю двісті грамів до маринаду і вже не додаю сюди ніякої зелені. Дуже класно все смакує. Соус такий смачний, тут прямо видно і зелень, і чесничок, і цибульку. М-м. Я його так просто дуже люблю. А ще й до соусу сюди. Взагалі красота. Коли соус закипить, розчиниться і цукор, і сіль, все з'єднається, можемо заливати сміливо всі баночки. Накриваємо кришечками, але не щільно. Ми ще будемо стерилізувати. До речі, в мене всі банки і кришки вже були простерилізовані, це дуже важливо, щоб нічого не позривало. Ось так просто щільно не закручую і ставлю до духовки. Температура в мене там вже сто двадцять градусів, вони там пробудуть двадцять п'ять хвилин. Кожна баночка майже по пів літра, і це означає, що двадцяти п'яти хвилин достатньо буде для стерилізації. Якщо у вас буде більша баночка, то, відповідно, заміряйте собі, там, наприклад, літрова буде тридцять п'ять хвилин. Якщо там трьохлітрова, то вже до сорока, до сорока п'яти хвилин. Є таблиця градації. Таблицю по стерилізації по грамовкам підкріплю в коментарях. Шукайте.
Дістаємо баночки з духовки через двадцять п'ять хвилин і ще докручуємо кришку, щоб все щільно з'єдналося, і потім, вистигаючи, кришка таким чином зроблена, що вона буде начебто всмоктуватися, зробити такий вакуум всередині, і це збереже баночки від того, що вони будуть е, псуватися, <laughs> постріляють, так би мовити. Ось так, все це закручуємо. А ось дістала, ще баночка залишилася з минулого року, для того, щоб вам показати, як вони класно зберігаються, які класні томати виходять, і цвітна капусточка також. Все виходить хрумким завдяки тому, що я додала туди достатньо оцету від Руни. Також томатик такий ніжний, наче ти їсиш не помідорку, а береш столову ложку соусу, дуже смачного томатного соусу, але це просто помідорчик. М-м. Вибух соку всередині. Дуже-дуже смачно. І селера, і цибулька, і навіть чесничок. Чому ти падаєш? <laughs> Іди сюди. М-м. Все дуже смачне. Кожен овоч віддав цьому салату свій смак. Все поєдналося між собою і разом смакує дуже-дуже класно. Дуже гармонійне поєднання, готуйте обов'язково і напишіть в коментарях, який план, скільки баночок цього року ви хочете закрити цієї смакоти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вас лайки, вподобайки, підписочка і, будь ласка, коментар залиште для того, щоб просувати це відео вверх. Підтримайте український YouTube, так би мовити. <laughs> До зустрічі, мої хороші. Люблю вас!